То наскільки серйозні оці погрози орешником і при чому тут ядерний пепел? Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, вітаю. Підписуйтесь, коментуйте, нам дуже важлива ваша думка. Отже, уже не вперше і, я певна, не востаннє ми чуємо різні погрози, що от скоро на нас упаде ядерка. Дуже часто російська влада прикривається своїми пропагандистами, які нібито до них взивають: ну коли ж уже по хохлах прилетить наш орешнік, давайте ми вже вгатимо, подивіться, як вони розбили наші військові аеродроми. А от саме після цього розбиття якраз і було останнє таке чергове залякування українців отим орешником. То в чому все-таки є загроза, наскільки вона серйозна і що воно таке той орешнік? Давайте зараз розберемося. Тож, по-перше, російська влада вустами Володимира Мединського, який входить в делегацію з перемов з українською стороною, дуже часто, кокетуючи, розповідав навіть на переговорах, що, мовляв, цього вимагають громадяни Росії, щоб уже врешті застосували отой орешнік. Але, звісно, це просто таке прикриття, бо самим то не дуже зручно казати, бо потім спитають, та а все-таки, що ж то у вас за орешнік, і взагалі наскільки ви тоді не агресор і так далі. Тож, орешнік – це балістична ракета середньої дальності, яка, імовірно, може розвивати швидкість понад дванадцять тисяч кілометрів за годину. Вона є частиною експериментального мобільного ґрунтового ракетного комплексу. І аналітики припускають, що орешнік може бути модифікацією або покращеною версією ракети ер ес двадцять шість «Рубіж», яка також є балістичною ракетою середньої дальності. І тут дуже цікавий момент, тому що Росія насправді, можливо, тому що всі лише можуть припускати, створила орешнік на межі характеристик ракети середньої дальності та міжконтинентальної ракети. І в різних ситуаціях вони використовують цю характеристику там так, як їм зручно. Тож, коли їм вигідно, то вони починають говорити, що ну, ні, ми не порушуємо договір про заборону ракет середньої та малої дальності, бо це ж континентальна ракета, вона шість тисяч летить. А коли кажуть, що це ж континентальна ракета, є обмеження, вони кажуть, ні, вона середньої дальності. До чого я це зараз згадала і е, розповідаю, тому що від математики дуже сильно залежить, наскільки дійсно нам загрожує оцей Орешнік. Дійсно, ми знаємо про один успішний пуск, який був по Дніпру, а далі інформація дуже незрозуміла, тому що вже подейкували, що одна з ракет там розірвалася просто в шахті, інша на початковій лінії траєкторії запуску. І незрозуміло, то все-таки в якому вона стані випробувань зараз перебуває, але математика у цієї ракети така, що запускати її до нас на відстані Росія-Україна незручно, не точно і е, при цьому ще багато може прилетіти е, в контексті сприйняття війни і Росії як учасниці цієї війни і взагалі ініціаторки. Тим не менше, ця ракета постійно використовується як ядерний шантаж. Звісно, після всіх втраплянь наших дронів по військових аеродромах Росії, їм дуже зараз хочеться показати цю ядерну тріаду, ми маємо комплекс, тра-та-та-та, оце все для того, щоб підсилювати, потім розповідати про симетричний удар і так далі. Хочу наголосити окремо про цей симетричний удар у відповідь, помста, мста, оце все. Справа в тому, що дійсно існують і симетричні відповіді, і удари, і дійсно можуть бути відповіді на якісь конкретні спецоперації українців. От тим не менше, ми маємо пам'ятати головне: Росія веде війну уже давно, з чотирнадцятого року. І відтоді вона прийшла на нашу територію, вона не збирається уходити. З лютого двадцять другого року розповідає, що треба спочатку е- ліквідувати першопричини конфлікту і ес ве о і так далі. І звісно, що поки росіяни не доб'ються свого, або поки ми не зможемо нейтралізувати оце ес ве о разом з російською владою якими-небудь методами, вони все одно будуть залякувати орешниками, вони все одно будуть пускати і нарощувати дронові атаки, адже ми зараз бачимо, що до нас зараз все більше летить щоночі рій дронів. На фронті при цьому от за останню добу двісті двадцять атак. Таких цифр я не пам'ятаю.
Тим не менше, ми маємо все одно пам'ятати, що оцей ядерний шантаж, погрози – це те, що росіяни вміють робити найкраще, тому що вони звикли бикувати, вони звикли залякувати. Пропагандистська машина в них працює, мабуть, чи не найкраще з усього, що вони створили взагалі на своїх теренах. До речі, про пропагандистську машину якраз до ядерного пепла. Радіоактивний пепел – це мем, який з'явився в дві тисячі чотирнадцятому році завдяки е, телеведучому е, Дмитрію Кисельову, який в ефірі програми «Шмара неділі», прости господи, е, почав розповідати про те, що Росія може легко перетворити США в радіоактивний попіл як результат застосування ядерної зброї. Звісно, після цього весь світ був просто в шоці від того, що собі можуть дозволяти росіяни, їхні пропагандисти, про оце залякування, про ескалацію. І це була відповідь на те, до речі, що Барак Обама тоді е, просто був здивований, що будуть проводити референдум в Криму для того, щоб прикритися і анексувати нашу територію. Тим не менше, цей ядерний пепел став чи не найвідомішим, мабуть, мемом. Але я чому це згадала зараз? Тому що оце воно і є ядерний пепел рівно орешнік. І якщо ми згадаємо, що і пепла-то і не було, то, може, і про орешнік теж треба пам'ятати, що його можна трохи помножити на нуль. Давайте будемо голову тримати холодною, хоча це була точка кипіння.